Вітаю всіх! Тут таке діло, бо було до мене запитання щодо української мови у тисяча шестисотих роках, тобто сімнадцяте століття. І що ви думаєте, трапилися мені на очі бориспольські актові книги тисяча шестисотих років, тобто сімнадцяте століття, і, зокрема, оце. Продали двур свій, нікому ні в чум не пенний і не заведенний, лежачий подле двора Івана Панасенка на фольварку за містом. Що мене тут найбільше вразило? Слово «лежачий». Лежачий подле двора. Чому? І про всяк випадок зразу даю пояснення незрозумілих слів. Непенний – це незаборгований, тобто який не підлягає пені. І незаведений або незаведений – це не обтяжений борговими зобов'язаннями. Фольварок – це маєток. Чому мене вразило слово «лежачий»? Тому що сучасні правила української мови нам диктують, що активні дієприкметники вони неприродні для нашої мови. А отже, слова типу сплячий, бажаючий, ба-, діючий, люблячий, люблячий неправильні. Натомість, заглиблюючись далі в акти сімнадцятого століття, ми знаходимо десятки подібних прикладів. Купив фольварок, до того й ґрунт належачий. Продалам двур свой, лежачий промежку отця Корнія і Яремина Ткача. Продалам ниву, лежачою за мостком, межи дорогами двома к лісу вернену. Продала дум свой власний, непенний і нікому ні в чум не заведений, стоячий в межу двора Процикова. Є там само і схожі записи польською мовою. Przedałem dom swój własny, nikomu nie zawiedziony i niewinny. Це стара польщизна, тому читаємо трохи інакше, ніж зараз. Як ми бачимо, українське «дум не заведений», тобто будинок не обтяжений зобов'язаннями, передає польське «дом не заведений». Тож, імовірно, йдеться про кальку з польської правничої мови в українську, але навіть якщо в тому ж ключі лежачий в значенні той, що там розташований, це калька з польського лежонци, то воно було відтворене з типовим українським суфіксом ач – лежачий. А отже, воно було живим у мові того часу, і тодішні українці інтуїтивно відчували спорідненість українського слова лежачий і польського слова лежонци.
Тож, який висновок я з цього роблю? А ось який. Що я нічого не маю проти сучасних норм мови, але, можливо, не варто так різко рубати шаблюкою наліво й направо, відсікаючи зв'язок нашої теперішньої мови з мовою староукраїнських актів сімнадцятого століття, наприклад, або вісімнадцятого. Бо, як на мене, чесно кажучи, спляча красуня звучить елегантніше, ніж красуня, яка спить, чи приспана красуня, як рекомендує дехто. Тож, якщо вам подобаються мої відео, натискайте на кнопку «Спонсорувати» і за малу суму отримуйте місячні переваги. Дякую, до речі, вже існуючим моїм спонсорам і підписаним на мене. А за ідею для цього відео я дякую пану Василю Денисюку, кандидату філологічних наук в Уманському педагогічному університеті, бо саме його стаття «Що купували українці в сімнадцятому столітті» на матеріалі актів купівлі-продажу Бориспільського міського уряду у філологічному часописі за дві тисячі вісімнадцятий рік і наштовхнула мене на ці роздуми. Посилання на статтю в описі під цим відео. Не втрачаймо жагу до знань та побачимося невдовзі.